Вітаю, шановні, на каналі Степан Холера. Ми з вами продовжуємо грати у забавку Cradle, і в минулій частині Іда попросила принести їй лукскрін. Він їй потрібен для того, щоб отримати більше інформації і, а саме себе ідентифікувати. Пам'ятаєте, так? У неї там є така проблема. Самоідентифікація. Отже, нам потрібно знову відправитися в цей жахливий сад, жахливий парк, як на мене. Тому що там оці клубки літають, які, власне, можна їх нібито розбивати дрючком звичайним, палкою, кинути палку, і якщо ми п'ятдесят штук з вами зіб'ємо, то нам дадуть якусь ачівку. Не знаю. Мені здається, що це не занадто цікаво.
Ти хотів знати про лукскрін. Коли проходиш трансфер, ти кладеш долоню на долоню свого майбутнього тіла і дивишся йому в очі, як у дзеркало. Ось цей погляд дуже важливий. Без нього трансфер не виходить. Потім тебе занурюють у такий незвичний стан, починаєш бачити себе збоку. Потім за сигналом відштовхуєш долоню, і між вами з'являється дзеркало. Залишаєшся сам у новому тілі.
Чудово. Просто чудова інформація, як на мене. Сам на сам у новому тілі, а старе куди дівається. Мені здається, трішки повинно бути, ну, як мінімум лячно, коли бачиш своє тіло, яке там лежить де-небудь, да? Та й взагалі. М-тіло, те, яке, наприклад, Іда
Я бачу тебе, відчиняю.
має, ну, не занадто, мені здається, підходить, не занадто цікаво в ньому бути. Так, добре. Відчинили нам ліфт, знову-таки. Я так підозрюю, що знову-таки в нас буде якась забавка на кшталт тієї, що у нас була головоломка така з кубами. Швидше за все, так воно і буде. Ну що ж, подивимось. Якщо нам дадуть за те, що ми там щось виконаємо лукскрін, то добре. Допоможемо нарешті Іді, хоч чимось. Тому що те, що ми минулого разу з вами приносили, ви пам'ятаєте, ми приносили дихальну систему. Ну, це так, це таке було. Симулятор дихання, який їй, власне, не потрібен. А от лукскрін я згоден. Так, добре. Знову таки куби. І павільйон Тропічні острови. Аби отримати лукскрін, зберіть тридцять рожевих кубів. Добре. Кидайте куби у висхідний потік. Використовуйте бомби, щоб руйнувати сірі блоки. Аби підірвати бомбу, застосуйте рожевий куб до червоного. Отже. Так, поїхали.
Збираємо, збираємо якомога швидше, тому що знову та буде, мабуть, якась у нас перепона. У збиранні нам просто так не дадуть їх зібрати всі. Я так підозрюю. Так, чуємо. Щось там відбувається. Отже, он воно. Он воно, дивіться, пам'ятаєте, да? Минулого разу воно вибивало у нас куби з-під ніг. Тепер у нас... Ага, ось отака. Ого. Рвануло. <laughs> Добре. Перші куби, куби поїхали. Отже, збираємо. Далі, давай, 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 давай. А-а-а. Там було скільки рожевих. Ну, добре. Ще будуть, я впевнений. Так, поїхали. Червоні є. Сірі тут невідомо, потрібно, потрібно нам це чи не потрібно. Так, збираємо. А-а-а! <laughs> Замурували, демони. Ну, вони, власне, розбиваються таким ось чином. Три штуки, давайте. Хоча можна було б і знову таки взірвати. Побігли, побігли, побігли. Де-небудь там хай він мурує свої, свої мури. Власне, тут уже всі рожеві закінчились, як ви бачите. О, оце було б скільки рожевих. А, яка була б краса. Так, добре. Що тут у нас є ще? Цікавого. Отже, є. Ага. Зрозуміло, поїхали. Пам'ятайте, що якщо ми падаємо вниз, то у нас відбираються ті очки, які ми з вами заробили. Отже, бажано туди не потрапляти донизу. А що я, що я творю? Так, я бачу, отут ось дуже багато їх. Отже, збираємо.
Да відстаньте від мене, власне. Десь я бачив тут рожевий, нібито був. Може там? Хто зна, може десь і був? Був та загув. Може, давайте збирати ті, що є. Так, добре. Чудово. Ось тут іще один. Добре. Отже, повинно бути ще у нас все. Ми виграли. Хотів показати йому язика. <laughs> Ну що ж, лукскрін тепер у нашій кишені. Я вважаю, що Іда повинна бути задоволена. Досить швидко ми впорались з цією головоломкою. Залишилось тільки принести і подивитися в ясні очі Іди. І пам'ятайте так, що ми в минулій серії з вами фотокопії робили. Отже, повинен Табахо ще прийти і щось там нам, чи камери принести, чи щось таке. А тим часом, дивіться, погода у нас змінилась. Якось стало занадто похмуро, як на мене. Але все одно цікаво тут кататись. Так, годі. Як, чи дійсно, чи ніч? Ви пам'ятаєте, що вночі нібито тут повинно бути холодно?
Я казала тобі про дзеркало. Між тобою і твоїм колишнім тілом. Так ось дзеркало включають тієї миті, коли твоє минуле тіло позбавляється права оригіналу. Його приховують, щоб ти не побачив свого обличчя в момент умертвіння. Бо інколи там бувають мимовільні мімічні скорочення, схожі на посмішку. І, звісно, це краще їх не бачити.
Ага. Ну, тепер вона нам все роз'яснила. Те, що ми з вами гадали, як воно виглядає. Що повинно б виглядати якось так не дуже гарно. Отже, тепер зрозуміло, навіщо там дзеркало. І Табахо підскочив. Чудово.
Ха-ха, купив таки шапку.
Тобі що, жити набридло? Навіщо ти туди поліз?
Куди?
Ой, та нікуди. Квіточки приніс.
А, а приніс ще я квіточки. Здається, в мене їх нема.
Ось, тримай.
Ну ось, молодець, отримуй свої об'єктиви. Я обіцяв і привіз. І навіщо вони тобі, не питаю. Що сьогодні в твоїй макітрі, я не знаю і знати не хочу.
Слухай, Табахо, що ти знаєш про цей атракціон?
От не лазь туди і не будеш дурниці ось ці. Паркан для кого поставили? Зачинено, значить, не лізь, воно тобі не треба.
Ти ж точно щось таке пам'ятаєш. Розкажи мені.
Та де там? Мене тоді й близько не було. Ну, був собі атракціон. Ну, вибухнув там хтось, напевно. Та хто де тільки не вибухав. Я що, все повинен пам'ятати? Двадцять років стоїть собі одоробало отруйне, і нікому до нього діла не було. Чого ти раптом туди поліз?
Зацікавився. Занадто дивний атракціон.
Ну, дивний, так. А тобі що до того? Що ти хочеш дізнатися?
Хочу знати, чому діти проходили тут трансфер.
Проходили, значить, потрібно було. І взагалі, ти знайшов чому дивуватися. Звичайний дзеркальний трансфер.
Табахо, але ж дітям трансфер не роблять.
Це звичайним дітям не роблять, а ці, може, і не зовсім звичайні. Я їх бачив одного разу біля аеропорту з вихователями. Пам'ятаю тих дітей. Стоять усі бліді якісь і мовчать. І спілкуватися з ними було заборонено. Ось так.
Біля аеропорту? А звідки їх привозили?
З усього світу привозили, з усіх куточків, і просто сюди.
Що ж таке особливе у цих місцях?
А Бог його зна. Раніше на цьому місці станція якась була. Полярна станція. Досліджували щось.
Полярна?
Ну, здається, так її називали. Та я сильно не цікавився.
Табахо, у мене до тебе прохання.
Е, дай но вгадаю. Тобі відкопати всю історію саду Гербер. Вгадав.
Майже. З'ясуй, що там сталося в день вибуху.
Ех, Енебіше, здався тобі цей сад. Гаразд, з'ясую.
Дякую, Табахо.
Так, мені їхати пора. А то зараз помилок нахапаю і божевільним стану. У мене з цим швидко, ти знаєш. У мене божевільна енергія і пристрасть до життя, хоча на вигляд я спокійний.
Вигляд у тебе доволі дивний. Окуляри ці з носом.
Окуляри ексклюзивні. Ти таких не дістанеш, а мені дістали за півціни. Я можу собі дозволити, а тобі залишається тільки мріяти про таку розкіш.
Не забудь, будь ласка, про моє прохання.
Отже, таки послухався. Пам'ятаєте, так, що ми йому порадили вдягнути шапку, коли він поскаржився на те, що занадто холодно. Ну, добре. Вигляд у нього як у Санта Клауса. Так, чудово. Все-таки у нас є все те, що нам з вами потрібно. Я чомусь подумав, що ми залишили з вами ці фотокопії в юрті всередині. Але ні. Добре. І дивіться, в нас Ангоц прилетів. До тієї юшки, що ми робили. Можливо, він нам що-небудь цікаве, новеньке приніс. Здорово, Ангоц. Ще трошки залишилось у нього. Так, добре. Ой, як же тут затишно, яка краса! Ангоц, вибачаюсь, я тебе сюди не запрошую. Ах, сяду, буду грітися. <laughs> Чаю б, чаю мені зробити, або кави. І до кави чого-небудь. Ну що, Іда, отримуй своє. Полетів, мабуть, так? Я щось таке чую.
Ти приніс те, що я просила?
Приніс.
І лукскрін теж?
І лукскрін, і об'єктиви. Ну, ми підключимо.
Від'єднай розбитий лукскрін. Роз'єм за ним, усередині. Встановлюєш об'єктиви, потім мої очі.
Потім твої очі.
Отже, гаразд. А, Іда, це ти? Встановлюєш об'єктиви. А, я цього не бачив. Ой, рятуйте мене. Фух. Це ж зовсім інша справа. Ага, нарешті вона себе побачила. Не може ходити жахливо.
Ну як?
Як твій зір? Все гаразд?
Так, я просто...
Що?
М-м, нічого, все добре. Зір повернувся. Дякую.
<laughs> Мені здається, вона побачила Енебіша, то мене, і якось була неприємно вражена, так?
Що сталося? Ти щось згадала?
До речі, так, згадала. Я зрозуміла, чому мене немає в тому списку.
Чому?
Я не була штатним співробітником. Коли дітей возили до саду Гербер, я приїжджала разом з ними, а потім з цією ж групою їхала назад. Тобто я не працювала тут постійно, а тільки супроводжувала дітей.
Табахо казав щось про вихователів з дітьми.
Це були не вихователі. Дітей супроводжували психологи. Я дитячий психолог.
А навіщо дітям психолог в атракціоні?
Енебіше, це зовсім не атракціон. Діти приїжджали сюди не заради розваг. Вони всі були важкохворі. Тут їх лікували. Сад Гербер – це лікарня.
Від чого їх лікували?
Якийсь розлад психіки. Тяжкий розлад, від нього вмирали. Але що це було? Мені складно сказати. Не пам'ятаю.
Виходить, трансфер був частиною терапії.
Так, і не тільки трансфер. Там був цілий комплекс заходів. Заміна тіла – це заключний етап терапії, але до трансферу був ще пошук деталей і сценічні вистави. Вони теж були частиною лікувальної програми.
А кубики в павільйонах – це теж частина лікування.
І кубики, і клумби з квітами, і навіть висота, на якій розташовані павільйони. Це все деталі однієї терапії, її обов'язкові елементи. Сад Гербер побудували спеціально для тих дітей, і він був єдиним засобом від їхньої хвороби. Таким ось незвичним засобом.
Напевно, це була дуже незвична хвороба.
Мені поки що важко уявити, що це могло бути, але ці діти викликали не лише співчуття. Було щось ще, якесь складне, змішане відчуття.
Табахо правий, незвичайні діти.
Так, і незвичайний парк розваг. А значить, усіх, хто приїжджає, повинні були реєструвати. І мене в тому числі. Я спробую відшукати журнал з інформацією про відвідувачів, або який-небудь...
Що? Що це?
Моя батарейка. Вона майже розряджена.
Це погано. Без тебе я в цій історії не розберуся.
Тоді, Енебіше, тобі доведеться знову побавитись кубиками.
Добре, Ідо, побавлюсь. Який павільйон?
Секунду. Так. Руки, кисті. Ось, паливний елемент. Десятий павільйон.
Я пішов. Тримайся.
Отже, добре, можна було ще трошки поспілкуватися і там спитати, скажи мені дещо, але я вже не став, адже в неї дійсно розряджається батарейка, ви чуєте? Це те ж саме, що інколи в фільмах. Е, буває така ситуація, що ну зараз потрібно що-небудь робити, але герої стоять і, наприклад, цілуються півгодини. Тут кінець світу, тут все руйнується, все вибухає. Вони стоять, милуються один одним. <laughs> Отак само і тут. Раз нам потрібно бігти, то потрібно бігти і нічого там випитувати. Тим більше, що ось-ось дійсно розрядиться батарейка, і Іда просто буде повисне і буде жахливий мати вигляд. А я буду себе жахливо почувати. Отже, друзі, ми з вами продовжуємо на наступній частині. Відправимося в десятий павільйон і спробуємо знайти батарейку. А там ще, може, Табахо приїде, прилетить, ще чим-небудь нас з вами розвеселить. Уже, може, без носа. <laughs> Чи навпаки, з червоним носом. Отже, друзі, всього вам найкращого. Зустрінемося в наступній частині. Хай щастить!